Швеція вже затримала підозрюване судно. Корабель, хоч і зареєстрований на Мальті, перед інцидентом саме вийшов із російського порту і продовжив рухатися у напрямку Латвії. Пізніше медіа з'ясували, що судно належить китайській компанії. Протягом останніх місяців у Балтійському морі зафіксували щонайменше дві схожі диверсії. Обриви підводних кабелів сталися у водах поблизу Фінляндії, Естонії та Німеччини. У всіх випадках правоохоронці знайшли російський слід.
What we at the moment do is uh, deter uh, by enhancing our presence.
Ми зараз здійснюємо стримування, посилюючи свою присутність. Ми, по суті, є системою відеоспостереження в регіоні Балтійського моря.
Uh, we are the C C T Vs of the Baltic Sea region, uh, and uh, we hope to deter anybody who might be inclined to uh, cause unlawful uh, action or damage uh, to critical infrastructure.
Сподіваємося стримувати будь-кого, хто схильний до незаконних дій і пошкодження критичної інфраструктури. Водночас ми також відстежуємо їх, спостерігаємо. Тому всі мають знати, що не залишаться непоміченими, і реакція буде.
Um, we hope we can deter them by our presence, uh, but uh, we also track them, we monitor them, and everybody who is
Ми – частина великого пазлу. До процесу також залучені правоохоронні органи.
Великий пазл – це новостворена місія НАТО під назвою «Балтійський вартовий». Залучені сили моніторять найважливіші ділянки Балтійського моря. До охорони підводної інфраструктури залучають фрегати, морські патрульні літаки та флот військово-морських безпілотників. Вони шукають будь-яку підозрілу активність навколо щільних мереж енергетичних і комунікаційних кабелів та трубопроводів.